Справжня класична зимова риболовля, крутезна, на мою думку. Першоліддя. Нічого собі. Хтось гарний. Це вже краще. Ну, медушечка. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця. Ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю з криги. Справжня класична зимова риболовля. Вона, на мою думку, все-таки з криги має бути, хоча я дуже-дуже полюбляю зимовий спінінг і поважаю, проте ну, сьогодні з криги. Я кілька днів <laughs> був на розвідці, все мене мучило, що називається, де б знайти хоч якоїсь товщини лід. Ну, нарешті щось якесь подобу знайшов, думаю, 2, 2,5, максимум 3 см. Я зараз знаходжусь на плесі річки Грунтяшань. Вона, ну, одна з перших зазвичай замерзає. Ну, і, в принципі, сьогодні я з лижами. Ну, дуже, що називається, стрьомно. І я не впевнений, що мені взагалі щось вдасться зробити. Проте, очевидно, якщо ви дивитесь це відео і чуєте мене, то я не провалився, я живий, або як провалився, то в мене є запасний комплект одежі, є гарні надійні рятувалочки. От, ну я сповнений надій і не снідав сьогодні. <laughs> От, ловити я буду щуку, ловити буду, планую ловити жерлицями. У мене є ще балансирна снасть, проте я так підозрюю, що знаходитись біля відкритої лунки буде тривалий час, це навіть десятки секунд, мабуть, не вийде. Просто крига не витримає, тому балансирити, ймовірно, не вдасться. Ну, а поки я на лижах і сповнений надій, що принаймні мені вдасться <laughs> хоч щось половити. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Не так давно мені говорили, що дітки в 42 повних рочки мають більш тверезо думати і приймати рішення. Про те, що стосується риболовлі, то тут хоч би 10 в мене набралося. Пробуємо товщину льоду. Ну, трошки, правда, нерівномірне, але я думаю, <laughs> 2,5 см товщина льоду, мабуть, буде.
Отже, друзі, продемонструю, наскільки це можливо наглядно представити, бо близько і до камери я не маю ніякісінького бажання підходити. І, відповідно, і самому скупатись, і апаратуру втопити. Тому, коли в умовах такого зовсім скромніше скромного льоду, мабуть, що варто луночки робити одну однозначно пішньою або таким сіменем, або чимось навіть ще акуратнішим, для того, щоб виключити рухи отак зверху. Чому? Тому що можна самому скупати дуже легко. Я дуже обережно пробиваю лід, там взагалі ніякий. Відкладаю. Більше нам вона не знадобиться. Я чищу. Якби це в нормальних умовах було, можна було б це зробити з шумовочкою. Проте, ще пам'ятаю старі добрі часи, коли ми на змаганнях по мормишці навіть у мінус 20 чорпали рукою. Все було гарно, добре і здорово, легко. Отож, <clears throat> перш ніж опустити живця, я в обов'язковому порядку снасть опускаю воду без рибки, для того, щоб вона акуратно і точно потрапила на дно. Тобто перша моя задача – зловити дно. Очевидно, коли котушка перестала крутитися, то дно знайдене. Ще зазвичай десь пів оберта варто зробити, аби вибрати слабину. Ну, якби ми опускали з карасиком чи навіть з будь-якою рибкою, однозначно б йшла по дузі і ми б дно б неправильно б зафіксували. Отже, знаючи довжину свого поводка десь в районі там 25-30 см, я знаю, що 4 оберти котушечкою, раз, два, три, 4, приведуть до того, що мій живець буде десь на відстані порядка 10 сантиметрів над дном. Я вважаю, це оптимальний варіант, хоча, в принципі, по першому льоду можна і вище підняти, особливо там, де на дні такого роду сміття, і живець може туди забігти. Так, в якості живця я використовую карасика, якого зловив, сам на вудочку по відкритій воді. Це буде жерлиця на трофей. Решта мої живці значно менше, цей попався. Ну, ой, все, пливи. От тепер, зафіксувавши прапірцем котушку і висоту десь порядка 10 см над дном, я впевнений, можна сказати, принаймні все для того зробив, що моя жерлиця буде там, де треба.
Волосінь пішла під сторону очерету, але, мабуть, нічого немає. Так, пусто. Холоста покльовочка була для того, щоб перенаживити снасть. Я особисто не лінуюсь, знімаю акуратно живця, кладу його зараз, ну, фактично морозу немає. Небагато вона й вимотала, опускаю на дно, тут глибина десь 2 метри, мабуть. Перш ніж спіймати щуку, <laughs> треба спочатку спіймати дно. От так. Раз, один, два, три, чотири. Ну, хай буде 5. Тут якісь корчі, тобто мій живець десь сантиметрів 15 на дно буде вовтузитись і шукати щуку. Знаходжу той самий отвір, де був гачок. І все. За спину вперед. Та всі живі здорові. Все, чекаємо.
Yes! Плесо Грунтяшані у всій своїй красі. Ні собачки, ні лисички, ні зайчика, ані рибалок цієї зимою тут не було. Справжнє таке крутезне, на мою думку, першоліддя. Я щасливий, мабуть, навіть, що не забоявся. А були думки повертатись додому, бо все тріщало. Ну, надіюсь, це виправдано, <laughs> чим я займаюся. От, жоднісінький рибалка тут не бовтався. Проте знайшовся один, його голос ви зараз <laughs> чуєте. Ой-ой-ой-ой, клювашка така. О. Кормушка ледь з розуму не зійшла. А, тут уже і не залишилось нічого. Да, пусто, все. Все вимотала. Не знаю, хто тут є, нема. Аби нічого не заважало. Якщо тягнути на пролом, то це завершиться може зовсім погано. Ой, тут таке. Щупак. Будемо витягати, рятувати його.
Немає. Дивимося, куди направлено. Ага, до центра. До центра русла. Ого, ого. Нічого собі. Ого, ого. Одна з <laughs> старих версій. Нічого собі. Хтось гарний. Я прям чую. Треба мати честь. Бажано, щоб зупинилась. Зупинилась. Хтось хороший. Трохи я. Думав, що хороший. Все заплуталось. Все. Ой, будемо. І основна льоска там, волосінь там. Ну, такий невеликий щупак, але зажрав, блін. Здається, 10 клювань уже сьогодні відбулося. Доволі таки, я би сказав, серйозна статистика. 5 чи 6 хвостиків я зловив, четверо зовсім були некрупного розміру, ну і дві більше кілограма. Так, в принципі, я впевнений, що ось в оцих хащах ховаються і, мабуть, всю осінь ховалися і чекали мене ще значно більші екземпляри, ну хоча б на 3-4 кілограма, так точно вони є. І я надіюсь, що бодай одна чи два клювання буде сьогодні, я цього чекаю. Хотілося б дійсно поборотися і зловити гарну рибку. От, в принципі, я задоволений тим, що є. Чому? Тому що, ну, я добряче обмежений в рухах, ви це могли бачити і розуміти. В лижах відверто втомився, незручно. Ну, навіть тут я вже добряче 3 години, а то й більше, мабуть, рухаюсь з цими лижами вже в печінках вони мені просто. От, але, ну, оскільки лід зовсім крихкий, тріщить, і я би хотів ще на руслі поставити, напевно, там якась мамка курсує, баражує, проте, ну, там тільки буквально торкнешся цією печньою, і лід тане. Тому я поки не зважуюсь на такі речі, тим більше, що я відповідаю за відеоматеріал, відповідаю за камеру, і згодьтесь, дуже б шкода було, би я втопив <laughs> разом з камерою ці цінні, на мою думку, кадри. Я, ну, класно проводжу час, навіть якщо обійдеться без трофею, але ще не вечір. В принципі, рухаємося далі. Я обловлюю більш-менш такі чисті території, цілеспрямовано не лізу в самі ці очерет, в самі кущі. По-перше, там лід може бути ще слабіше, а по-друге, ну, мені не хочеться мати справу постійно з лататтям, з якимось там сміттям і так далі. Тому я десь відступив, ну, там, де був лід, відступив там, може, метрів 10-20 від очерету, там глибина порядка 2 метрів, і, в принципі, я вважаю, що це таке, якби, перехідна діляночка між прибережним очеретом і руслом, і там має курсувати нормального розміру щука. Ну, от я, принаймні, на таке розраховую. Зовсім дрібненька. Лови монстр. Нарешті потихеньку зривається, я би сказав, довгоочікуваний сніжок. Його прогноз синоптики обіцяли. Загалом то я не дуже певен, що хижачка, знаходячись під льодом, якимось чином там відчуває перепади в тиску на поверхні. Ну, принаймні, фізично якось дивнувато виглядає. Проте не будемо поки ми ламати стереотипи <laughs> про тиск і так далі. Ну, а такий очевидний плюс снігу, чи взагалі опадів, ну, снігу, не дай Бог би дощ, то льоду зовсім копець був. От те, що він відгороджує і приховує мене від об'єкту мого лову, ну, а хижачку від мене. Це є великий плюс, я вважаю. Чому? Тому що, ну, лід зараз зовсім тонюсінький та ще й дуже сильно прозорий. У зв'язку з чим, ну, будь-яка хижачка бачить мене за десяток, мабуть, метрів, як я чоргаю лижами по льоду, і це 100% я певен, не додає ні апетиту, ні розкутості, ні бажання атакувати живця. Я і так, ну, намагаюсь мінімізувати своє ходіння, це і зрозуміло, лід зовсім крихкий. Але один раз пройтися, я думаю, що на півгодинки у хижачки точно апетит пропаде. От, і в зв'язку з цим сніг на льоду це є для щукаря, в принципі, для будь-якої риболовлі з льоду на невеликій глибині, на ґрунтяшані тут порядка 2-3 метри глибина, це є плюс. О, щурпак.
<laughs> Як то кажуть, зараз я вже нюхнув хоробрості і іноді дозволяю собі принаймні біля берега ходити без лиж. Ось ця жерлиця її поставив самий перший, думав, що далі я не зайду, як виявилось, тут самий надійний льод, зранку він тріщав, зараз все ок. Отож, продемонструю якби наглядно, наочно те, як я рибалю, яку компоновку снасті я використовую. В принципі, це склалося не цьогорік і навіть не 5 років, от більше десятка, десь півтора десятка років я так достатньо серйозно граюся, <laughs> займаюся жерлицями. Отож, я використовую в якості живця майже завжди карасика, не крупного розміру, відповідно, бо і гачки, у мене це тройнички ванфуковські, я використовую теж невеликі, це порядка 10-12 номера по японській класифікації. Повідець у мене виключно флюорокарбоновий, 0,4 або 0,45 діаметра довжиною, ну, зазвичай порядка там 25-35 см. В якості основної волосіні використовую 0,28 мм загалом. Ну, дуже рідко зараз там 0,26 або 0,3 ставлю, от 0,28 вважаю більш ніж достатнім. Грузило в обов'язковому, або вантажок в обов'язковому порядку повинен легко сковзати по основній волосіні і мати вагу, ну, якщо от тут без течі, то буквально 3-5 грамів більш ніж достатньо, ну, аби і живець правильне положення займав, і хижачка, коли особливо пасивна клюнула, ну, не насторожилася. От, що стосується більш конкретики, кому цікаво, в якості основної волосіні, ну, там 5, там 3 роки тому я використовував загалом Hit Nylon Intech. Останні роки використовую серію Ice Vision. Ну, дуже якби класна і надійна волосінь. От ще перед війною вона була задіяна у мене і, зокрема, і по плотві, і по окуню, і по лящах, але то були діаметри там 0,08, 0,1. От, а зараз вони є в діаметрах 0,25, 28, 0,3. От, власне, те, що для жерлиць я вважаю найбільш оптимальним. Ну і в якості флюорокарбона в подавляючій більшості випадків я використовую Intech Shock Leader. Мене він абсолютно влаштовує, мабуть, уже років 10 так точно ним користуюсь. Ну і ще там на пару, бува, час від часу Фьос ставлю, в принципі, все абсолютно ок. Але Shock Leader я вважаю найкращим варіантом. Повторюсь, на мою думку, 0,04, а 0,45 мм це є стеля, як кажуть, для того, аби живець акуратно рухався на повідцю і аби хижачка не згризла, навіть якщо живець буде десь глибоко в пащі.
Ще. Ой. Зранку вирішив залишити чайник, аби тепер іду за ним. Товщина льоду зовсім не подобається. Тут взагалі його немає, це я. О. Ой, а я боюсь. Ой, юлки зелений. О, ну. Лижі провалились під воду. Ну, спливайте. Ну, тут глибше, чим. Ой. На лихо я за тим чайником пішов. Ой, в баню. Краще брести так. <laughs> Знаєш, краще. Такий гарний захід у воду. Ой, ви не повірите, за що вона зачепилась, друзі. Таке у мене перше. Забагрилася. <laughs> Щука забагрилася. Зажерлася. <laughs> Ще обертається котушечка. Хтось є. Є живий на тому кінці проводу. Зайняв позицію далі ж. Я ось бачу, просто в глибину тягне той хижак, хто схватив мого живця. Що ж, будемо підсікати? Не квапимось. Все в сторону.
Коли буде дійсно натяг, я тоді підсічу. Поки плавно, плавно маю впертись в щучу пащу. Щось не впирається, блін, карабін. Ну, щось зовсім маленьке. Може, не зовсім маленьке. Та ні, не саме дрібна. Ого. Ще хтось і борситься. Можливо, навіть заліковий екземпляр. Борситься. Так. Ага. Там в глибині йорза головою. О, так що. О, така щукенція. На мене пішла. Ой-ой-ой, хороша, хороша, хороша. Ух. Хороша щука. Ух. <laughs> Риба з лунки. Ту риба з лунки, вода з лунки. Ну, давай, давай. Ох. Ну, флюорокарбоновий. Ой-ой-ой-ой. Ну, то, що вона не залікова, то це 10 тисяч відсотків. Ну і я бачу, в самих, самих нетрях її пащі знаходиться флюорокарбоновий повідець 0,4 Intech Shock Leader. Вчергове довів свою правоту. О. На фоні лиж <laughs> така зубаста. Так, ну що, це вже краще. Ну, медушечка.
Цікаву закономірність підмітив. Ну, зараз уже після обідня пора і, в принципі, вже зовсім скоро буду збиратись додому. Думаю, що нічого такого екстраординарного вже не відбудеться. От, щодо піку кльову, то найкраще всього клювало між проміжку між 8 і 10 годин ранку. Ну і хто пам'ятає мою зовсім недавню сесію зі спінінгом в цих місцях на ґрунтяшані, то тоді так само в цей проміжок часу, ну я точно не пам'ятаю, можливо, там між 7:30 і 9:30, але то похибка така скромна доволі. От саме цей проміжок хижачка найкраще всього клювала і на спінінг. От така вона тут стабільна і під кригою, і без криги, то вона веде себе аналогічно. Що ж, цілком вважаю сьогоднішній риболовний день і взагалі відкриття сезону першої криги як таке, що відбулося в повній мірі. Я і рибку зловив, і не провалився, незважаючи на те, що лід місцями сягав якихось там нещасних 2 сантиметрів. Лижі допомогли, ну і акуратність, обережність, і може хтось ще там зверху мені допомагав. Я хочу вірити, що і ви, шановні наші підписники та гості каналу, не скучали. Хочу всім нам побажати якомога більше яскравих, класних риболовель цією зимою і гарних обов'язково трофеїв. Хай обов'язково це все збудеться. Ну а поки ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!